Роки безперервних тренувань, години змагань під пекельним сонцем і омріяне чемпіонство. Цими днями в Ужгороді тривав чемпіонат України з великого тенісу серед юніорів до вісімнадцяти років.
Це унікальний турнір, тому що він відбувається в Ужгороді перший раз за багато років. Ми вже провели один турнір до шістнадцяти років, зараз відбувається до вісімнадцяти років. Також починається кваліфікація дорослих. Дорослий турнір буде основна сітка з понеділка, а зараз субота-неділя, це буде, звичайно, кваліфікація. Кваліфікація – це підготовка як міні-турнір до основної сітки дорослих. Багато гравців грають, звичайно, міжнародні турніри, вони всі мають рейтинги, люди грають більше десяти років, тобто це професійний рівень, і ми маємо унікальну можливість прийняти участь.
Цьогоріч за звання чемпіону України змагалися тридцять дев'ять хлопців та тридцять одна дівчина з усіх куточків України. Протягом тижня спортсмени щодня боролися за місце в фіналі. Відтак, двоє юнаків і двоє дівчат зі Львова та Івано-Франківська зустрілися в напруженому поєдинку.
Змагання тривають впродовж цілого дня, тобто зранку починаємо орієнтовно дев'ята ранку, гравці приходять на розминку сьома, восьма ранку. І враховуючи досить складні погодні умови, жарко, висока вологість, повітряні тривоги так само не варто забувати. Граємо фактично цілий день. Так само перевірили ми усі вимоги безпеки. Під час повітряної тривоги матчі зупиняються, гравці проходять в укриття.
За результатами фінішних змагань визначили та нагородили чемпіонів. Ними стали чотирнадцятирічна спортсменка зі Львова та п'ятнадцятирічний тенісист з Івано-Франківська. За словами фіналістів, поєдинки були напружені, та всі суперники підготовлені належним чином.
Займаюся тенісом з чотирьох років. Е, Змагання чудові, було дуже жарко, але це не заважало мені виграти турнір. Я минулого року виграла чемпіонат до чотирнадцяти України. Е, Також була в півфіналі дорослого чемпіонату минулого року, але це перша моя перемога на до вісімнадцяти на чемпіонаті України.
Я гарно грав, почав гарно грати. Можливо, в другому сеті трошки розслабився, два нуль почав програвати, але зібрався і виграв сім п'ять в другому сеті. В основному граю за, за кордоном, теніс Європа, ай ті еф. За, в теніс Європи рейтингу я був найкращий рейтинг топ двадцять, а в ай ті еф я зіграв там два турніри, то в мене тільки вісімнадцять очок там.
Було складно, тому що раніше в одиночному розряді я ніколи не доходила до фіналу, тільки перемагала в міксті та один раз в парі. Брала участь в багатьох змаганнях, переважно за кордоном, особливо, що війна. Доходила до фіналів, перемог поки що не було. Але я дуже рада, що все-таки Федерація України змогла провести чемпіонат України в такий час.
Я займаюся тенісом з п'яти років. На ці змагання я приїхав Після міжнародних турнірів я підготувався два тижні у Львові. На жаль, на цьому турнірі не зібрався повний склад найсильніших гравців, проте я зумів зустрітися з багатьма тенісистами, з якими я грав раніше. Раніше вони навіть були у топі. Наприклад, учора в півфіналі я зустрівся зі своїм найзапеклішим суперником Юрієм Гойдо. Недавно він переміг на серії I T F, дуже сильний суперник. І я дуже радий, що вчора вдалося перемогти. На жаль, я дуже фізично змучився вчора на матчі, тому, на жаль, сьогодні не зміг проявити на максимум свій рівень. Проте я радий, що показав хорошу гру, достойний фінал.
Турніри серед юніорів, за словами організаторів, мають певні особливості, адже змагаються молоді та перспективні гравці. Отже, чемпіони України сьогодні, завтра вже переможці міжнародних турнірів.